Ну і дуже потужна історія. Українські військові встановили прапор України над шахтою «Центральна» в місті Торецьк, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Шахта «Центральна» є історичним символом Донбасу, їй понад 150 років. Тож за цей сміливий та символічний вчинок дякуємо кожному і кожній, хто причетний.
Про посилення бригад Сил оборони, також про останню добу на фронті будемо далі говорити з головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іван Тимочко приєднується до ефіру. Пане Іване, доброго ранку і слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Навзаєм. А є інформація, що російська армія перерізала трасу Покровськ-Костянтинівка на схід від Покровська, Мирнограда. Про це повідомляє, власне, проект Deep State. І каже, що, очевидно, Росія буде намагатися перерізати ту саму трасу, але на захід від Покровська. Подібну тактику, згадують вони, навколо великих населених пунктів ворог вже використовував, ну, наприклад, під час взяття Авдіївки. Які тут ризики у випадку із Покровськом? Від чого залежить, чи матиме ворог успіхи, як взимку торік?
Дійсно, це рокадна дорога, тобто дорога, яка, по суті, пролягала вздовж лінії фронту. Це один момент, але інший момент, що армія ніколи не використовує одну дорогу для своєї логістики, тим паче ту дорогу, той шлях, який, скажімо, є дуже очевидним і, так би мовити, відомим. Тому з однієї сторони, так, для противника це достатньо таке символічне значення, хоча, знову ж, підтверджень поки що немає. Те, що могли зайти підрозділи і певний час утримувати територію і бути знищеними противника, але це вже не війшло в інформаційний простір, то, на жаль, можливо, і така історія. З іншої сторони, якщо противник дійсно завжди намагається перерізати логістику, так само, між іншим, і робимо ми по відношенню до них, це процес, власне, це канони війни, які вимагають для того, щоб на передній край не поступав боєкомплект до противника чи жива сила, і потрібно зменшити спроможності її логістики. Але, знову ж, у наш час Україна – це взагалі держава з величезною кількістю доріг твердого покриття, тобто казати, що така дорога магістральна була перерізана, це означає, що вже біда? Ні. Так, це певні труднощі для Збройних сил однозначно, особливо на локальних напрямках, але це точно не перерізає, скажімо, чи не применшує можливості Збройних сил тримати поставку, підтримку для своїх бійців на конкретних напрямках. Також зрозуміло, що противник дійсно, маючи акцент наступу на агломерацію Краматорськ-Слов'янська, отже, це і Костянтинівка, Дружківка, це Донецька область, зрозуміло, що вони будуть намагатися зі всіх сил впливати на під'їзд резервів, під'їзд, власне, боєкомплекту нашим військовим гарнізонам, які знаходяться в цих містах. Але і наші війська, і наше командування прекрасно розуміли ризики, виклики і альтернативні шляхи поставок, вони завжди формуються, а інколи вони і більше несуть навантаження, аніж очевидні прямі шляхи.
Давайте ще поговоримо про торецький напрямок. Там росіяни застосовують тактику засідок за допомогою дронів. Про це заявив високослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади Євген Алхімов. Окупанти начебто саджають дрон на дорозі, де має проходити техніка Збройних сил України. Та за 30-50 метрів від того, як ця техніка починає під'їжджати, вони підіймають дрон в повітря, і він вже атакує цю колону чи техніку, в залежності від того, там, скільки їде транспорту чи особового складу. Тут питання, можна якось протидіяти таким дронам, і чи це використовують повсякденно, повсякчасно росіяни, чи це якісь окремі випадки?
Це використовують всі, відповідно, можливості тактико-технічних характеристик цих безпілотників, бо засадна тактика, вона не нова, як і це можемо собі так назвати умовне дистанційне мінування.
Ага.
Насправді такі моменти залежать, така можливість, вірніше, застосування дронів в такій засадній тактиці в плані очікування залежить від дуже багатьох факторів. Перше за все, це від живлення терміну можливості живлення цього безпілотника, а отже, зв'язок з оператором все залежить, може відбуватися в обмеженому часі. Також така тактика може працювати за умови, якщо в радіусі, там близькому радіусі знаходження цього безпілотника немає системи РЕБу. Ну і окрім того, що дійсно,
Я тільки хотів уточнити, якщо буде РЕБ, то цей безпілотник не зможе атакувати українську техніку, чи все ж таки не встигне?
звичайно, що ні. Та ні, він просто залишиться лежати на землі, чекати, як це називається, погоди з неба.
А, не встигне.
Третій момент, що все-таки дійсно воно достатньо обмежено використовується в тому плані, що все-таки на маршруті потрібно знати швидше за все, що буде просуватися колона, для того, щоб дочекатись, бо інакшому випадку оператор просто витрачає величезну кількість часу на очікування такого дрона, на очікування потенційно можливих цілей на шляху. Але ж усі також прекрасно розуміють, що переміщення по дорогах автомобільного транспорту, зокрема, завжди відбувається там на великих швидкостях, і не гарантовано, що автомобіль приїде в той момент, коли дрон його може дочекатися. Тому це така вибіркова тактика, якщо знають, що буде їх рухатись транспорт, якщо знають, що все-таки є багато шансів про те, що на цьому напрямку чи в цьому місці не буде систем радіоелектронної боротьби.
Угу.
Це якщо оператор може, скажімо, на таких більш-менш спокійних напрямках має час вичікувати, тримаючи дрон дистанційно на землі. Це багато має складатись факторів, але те, що така тактика використовується, це факт, і як і те, що вона несе серйозну загрозу для тих екіпажів, хто потрапляє в радіус дії цього безпілотника, це факт. Але масовано, я кажу, ну, його важко використовувати через багато чинників. Ну, тут інша ситуація в тому плані, що якщо на якусь окрему цілі задум, так, воно може принести дуже багато проблем.
Ну, зрозуміло, да.
Угу. Ми сьогодні згадували, звісно, про Покровський напрямок, тому що він залишається найактивнішим. А загалом у Генштабі кажуть, що зараз між силами оборони і російськими військами одночасно тривають бої на 6 напрямках фронту. А окрім Покровського, за прогнозами, чи варто десь очікувати активізації росіян?
У нас 2,5 тисячі кілометрів лінії фронту і кордонів з ворожою державою. Плюс, вірніше, з них більше 1,5 тисячі кілометрів це лінія фронту тільки в Україні. Плюс додаємо сюди Курщину. На будь-яку з тому напрямків може відбуватися активізація бойових дій.
Угу.
Те, що в нас є вже ці напрямки, про які ми постійно говоримо, де бойові дії можуть набувати певної інтенсивності чи стихати, це той самий Липці, Вовчанськ, це Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий в районі Оскільського водосховища, це Лиманський напрямок, той ж самий Часів Яр, Торецьк, Покровськ, що ми з вами говорили, Новопавлівський напрямок, Херсонський, як знаємо, завжди так чи інакше там спалахують бойові дії з різною інтенсивністю.
Угу.
Все залежить від того, який оперативний задум, чи противника, чи в нас на конкретних напрямках. І тоді дуже часто проводяться на протилежних, так би мовити, напрямках бої з метою відволікання чи пошуку слабких місць противника. Оці напрямки, які я назвав, вони завжди за інтенсивністю можуть як поступатися один одному, так і навпаки переважати по кількості боїв.
Угу.
Тим паче, що специфіка зараз боїв – це не стільки кількість накатів противника, як, власне, планування атак противника довгостроково.
Угу.
Тобто одне, коли ми могли фіксувати раніше, скажімо, там 40-50 атак в тому ж самому районі Покровська чи Курщини, то зараз їх може бути 30, але сама атака в часі планується так, що вона є довготривалою противником.
Угу. Пане
Тобто вони намагаються.
Іване, дуже дякуємо вам за, можна говорити про це, мабуть, вічно. Дуже дякуємо вам за цікаву розмову. З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ще раз дуже дякуємо вам за те, що розповіли всю цю інформацію.